Вабить сяйвом і теплом, ялицею і калиновим гроном. Збирається за щедрим цим столом великий рід з молитвою до Бога. Усе лихе сьогодні, марнота, народжується сподівання світу, над стріхою зійде зоря свята, щоб оберегом радісним зоріти. Прийде добра і віри торжество, мене поверне в спогади казкові, глибокий сніг, дитинство і Різдво, проста й вічна магія любові.
Ой, як прилітали та й два соколоньки, ой, заглядали та й у світлоньку. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та й ще й світлонька, та й не метела, та й ще й дівонька, та й не чесала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Не чесалася, не вмивалася, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Кравченя сукня та й породили, черевички шили, та й помолили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на весь вечір.
Браво!